Доброго дня, шановні українці та гості міста Києва. Вас вітає Всеукраїнська молодіжна організація «Молоді регіони». Сьогодні ми проводимо всеукраїнську акцію «YES ЄС», котра направлена на те, щоб підтримати євроінтеграційний курс нашої держави. Сьогодні разом з Києвом до нас приєдналося ще багато міст України, котрі проводять аналогічну акцію. Ми всі бажаємо жити в країні без корупції. Ми всі бажаємо жити в країні з вищими соціальними стандартами. Ми, молодь, заявляємо, ми за ЄС. YES ЄС! Протягом тижня наша молодіжна організація проводила свої акції біля Верховної Ради. Всі депутати, котрі заходили до парламенту, бачили наші вимоги. Ми хочемо сказати, що молодь сьогодні має чітку позицію щодо євроінтеграції. Ми, молодь, заявляємо, що ми готові підтримувати цей курс. Сьогодні перед вами всі зірки, всі 12 зірок, котрі зображені на прапорі ЄС. Кожна ця зірка несе собі ту цінність, яку ми бачимо в Європейському Союзі. І кожну цю цінність ми готові добиватися і досягати разом з нашою Україною. І сьогодні ми символічно хочемо пов'язати два прапори Європейського Союзу та України. Тож, будь ласка, я прошу прапори об'єднатись. Я прошу, щоб ми зараз символічно кожен з цих кутів зав'язали і пов'язали ці два прапори як знак євроінтеграції. Я прошу підтримати наш захід. Ми провели символічне об'єднання двох прапорів. Я хочу, щоб вся Україна, всі гості столиці побачили, що молодь має чітку позицію. Ми за євроінтеграцію. YES, ЄС!
Пойдем в Европу.
І вам, українці, тому що ми заслуговуємо жити в європейській державі з європейськими цінностями. YES! ЄС!